Луцький міський голова відвідав волинських воїнів на Куп'янському напрямку. Чи знає жителька Луганщини, що її заочно судять у Луцьку? Депутатка нахамила журналістам через те, що її не запросили на ефір. Вихованцям НРЦ придбали спортивний інвентар. 13 грудня в ефірі телеканалу Аверс. Інформаційний випуск новин на часі. У студії працює Марія Петручик. Мирного усім вечора. За Україну загинув військовослужбовець з села Лище Сергій Бардась. Про це повідомили в Підгайцівській громаді. Життя героя обірвалося 11 грудня унаслідок вогневого ураження ворожим дроном позицій в районі Роботиного на Запорізькому напрямку. Військовослужбовець отримав поранення, несумісне з життям. У Камінь-Каширській громаді повідомили про загибель ще одного захисника, жителя села Осівці Тараса Іщика. Життя молодого солдата трагічно обірвалося 11 грудня у Донецькій області. Йому був лише 21 рік. Деталі прибуття скорботного кортежу із тілом загиблого воїна повідомлять додатково. Експертиза підтвердила загибель 31-річного військовослужбовця Володимира Ковальчука із села Височне Ковельського району. Про це повідомив у Фейсбуці Ратнівський селищний голова Віталій Бірук. Наш захисник загинув, виконуючи бойове завдання 18 серпня цього року. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана усім полеглим захисникам. Луцький міський голова Ігор Поліщук разом із колегами від учора перебувають на сході країни. Під час візиту планують відвідати значну кількість військових, які наразі виборюють перемогу. Саме під час спілкування з ними вдається дізнатися про нагальні потреби наших захисників. Це вже не перший візит Ігоря Поліщука на передову. Як завжди, поїхали з обласного центру Волині з великою кількістю допомоги та на авто, які придбали спеціально для наших захисників.
Шановні друзі, шановні лучани, разом з колегами поїхали в поїздку для того, щоб відвідати наших військових, передати їм допомогу. Зараз знаходимося в Куп'янську. Вітання вам з Куп'янська. Відвідуємо Куп'янський напрямок, Лиманський, Бахмутський, Авдіївський. Вже сьогодні зустрілися з 14-ю бригадою, яка працює на Куп'янському напрямку, передали допомогу. Також в планах зустрітися з 53-м батальйоном нашим, 100-та бригада, 67-ма бригада, 110-та, 42-га, 22-га. Також їм передати нашу допомогу. Сьогодні наша військова команда заявляє про намагання ворога здійснювати наступ на цих напрямках, тому наша допомога для наших військових вона потрібна по-особливому. Ми привезли велику кількість мавіків, в тому числі мавіки з тепловізорами, FPV-дрони, тепловізори, інше обладнання, те, що необхідно, антидронові рушниці. Багато-багато того, що так необхідно нашим військовим в таких складних умовах. Дякую нашим військовослужбовцям за захист. До зв'язку.
Компенсація за незручності через проблеми зі зв'язком. Ви тільки перейдіть за посиланням. Кіберполіція попередила про нову шахрайську активність у месенджерах, пов'язану з ризиком незаконного збору персональних даних. За даними кіберполіції, зловмисники створюють у месенджерах фейкові боти та розповсюджують фішингові посилання під приводом компенсації та інформування про терміни відновлення роботи сервісів оператора зв'язку «Київстар». Правоохоронці закликають не розголошувати свої персональні дані та перевіряти інформацію на офіційних сайтах оператора зв'язку. Окрім того, повідомлення поширюють не лише у месенджерах, але й у соцмережах як рекламні оголошення. Пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ повертається до звичного ритму роботи. Лише за минулу добу в Україну в'їхало 450 фур, а виїхало 300. Таку інформацію повідомляють на Волинській митниці.
Годин повертається до ритмічності оформлення. За минулу добу 450 на в'їзд взяли вантажівок і 300 на виїзд оформили. Так само повернулося до оформлення товари сільськогосподарської групи першої 24-ї. Раніше їх протестувальники не випускали з України. Ми так сподіваємося, що зараз тільки темпи будуть нарощуватися. Розуміємо, що всі хочуть якомога швидше додому. Я маю на увазі тих далекобійників, які в Польщі застряли. І десь так, як і раніше, близько 600 ми будемо брати за добу в обох напрямках.
11 грудня польські перевізники припинили блокування пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ. Останні протестувальники блокували із 6 листопада. Нині є інформація, що організатор страйку знову подав заявку на акцію протесту. Якщо її погодять, то протест хочуть відновити 18 грудня. Напередодні різдвяно-новорічних свят ділки уже розпочали підпільну рубку ялинок. Відтак на Волині виявили незаконний продаж зелених красунь. Про це повідомляє обласна екологічна інспекція. Інспектори виявили незаконно зрубані ялинки, їх продавали без відповідних документів.
За результатами проведених заходів державними інспекторами до адміністративної відповідальності притягнуто 9 осіб. Накладено адміністративні стягнення на загальну суму 3 мільйони 638 тисяч гривень. Нагадуємо, ялинки, які реалізуються, обов'язково мають бути марковані пластиковою биркою зі штрих-кодом та спеціальним засобом кріплення бирки до стовбура або самоклейними стрічками зі штрих-кодом.
Команда Андрія Покровського у Луцькій міській раді «Свідомі» образилася, що їх не запросили на ефір телеканалу «Avers». Відповідний пост про це написав депутат Луцької міської ради Михайло Наход, який входить до фракції «Громадянський рух «Свідомі». А його колега по політичній силі взагалі взялася хамити журналістам під час виїзного засідання до Дня депутата.
А вчорашній ефір по проєкту бюджету на Аверсі – це взагалі нерозуміння учасниками реальності, у якій ми живемо. Коли 5 з 6 спікерів обґрунтовують, як важливо турбуватися про благоустрій в місті, то не вистачає цензурних слів, щоб висловити усю повноту емоцій. І, до речі, представників нашої фракції забули запросити, мабуть, ми не вписувались в такий сценарій.
Ось так відкоментував депутат Луцької міської ради від свідомих Михайло Наход публічне обговорення бюджету, яке було ініційоване його колегами. До слова, сам депутат не звертався до нашого телеканалу з ініціативою взяти участь в ефірі або ж надати йому можливість висловитися з приводу прийнятого бюджету громади. Підхопила обурення і його колега Алла Точій, яка теж писала дописи у Фейсбук на тему бюджету. Щоправда, коли ж ми все-таки спробували дізнатися її думку, аби донести до громадськості, то замість відповідей наштовхнулися на хамство. Аллу Надточій ми зустріли під час Дня депутата. Обраниця громади приїхала на захід не сама, а в компанії двох активістів Сергія Рижкова та Анатолія Котлюка, які влаштовують акції протесту біля міської ради. А ще вони взялися інспектувати міські укриття у школах та садочках.
Не піднімай голову, не піднімай.
Перекурюєш, а потім заходиш.
Інспектори разом з пані Аллою приїхали на День депутата одним автомобілем.
Листи витрати переписати на бомбосховище табличку.
А бомбосховище це треба школу знести, збудувати бомбосховище і побудувати.
Так вот же ж, бач, каже, що треба писати.
Бо слово укриття – це укриття.
Та я ж кажу, не
Обранці громади прибули у Заборолівський ліцей, щоб перевірити будівництво нового корпусу. Алла Володимирівна взялася за конструктивну критику.
Кажете, Алла Володимирівна, тому що мені.
Дивіться, я дивлюся, що в більшості є залита. Тут не залито, там десь не залито.
А тут не заливається, тут дерев'яна підлога.
Дерев'яна, ну так і скажіть, буде дерев'яна підлога.
Ну, гімнастичний зал.
Так і скажіть.
Алла Володимирівна сказав, скільки на обладнання йде.
Ні, то я ж не записала, бо тут не описано далі.
Ну, описано, все описано, Алла
Ну, на
Суттєва частина грошей суто на обладнання.
Володимирівна.
118 мільйонів не розписали.
Алла Володимирівна. А ну. Алла Володимирівна, вот. На сьогодні проведено коригування проектної документації. Вартість невиконаних становить 118 мільйонів. З них інфляційні процеси 34 мільйони, меблі, устаткування, інвентар 18 865, існуюча частина школи 17 542 мільйони.
Що, буде разом 118?
Ну, тож я ж не буду до гривні розписувати.
Ні, ну то я вам за щось запитую.
Ні, то ми запитали.
Аби депутатка не ображалася, що цього разу ми не надали їй слова, ми мали намір запитати її думку про будівництво школи у Заборолі і про бюджет громади. Проте отримали у відповідь одне хамство.
Що? Я не хочу говорити з вами, я ж сказала. Ну,
А чому? Я вас чимось образила? Чи як?
я маю право з кимось не говорити, не бажати мати говорити.
А обґрунтуйте, будь ласка.
Ну, ви телебачення, яким я не хочу спілкуватися.
А чому?
Все.
Обґрунтуйте свою думку.
Ну, тому що ви багато чого обманюєте людей. От і все, я обґрунтувала.
От, наприклад, скажіть, будь ласка, в чому ми обманюємо людей?
Якщо б ви хотіли почути мою думку, ви б запросились на вчорашній ефір, почули б нам нашу думку.
А ви так образились, що вже так принципово не будете з нами розмовляти, чи як?
Та я не образилася, абсолютно.
Ми, якби знали, що ви так хочете, ми вас обов'язково б запросили.
Дивіться, я не хочу.
Зазначимо, наш телеканал відкритий для усіх. Аби свідомі не ображалися, ми публічно запрошуємо їх на телеканал, включно з їхнім політичним лідером Андрієм Покровським. А якщо у когось зі свідомих немає можливості фізично прибути у місто Луцьк, готові навіть вивести його в ефір по скайпу. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Із колишнього волинського прокурора Богдана Шумика зняли всі обвинувачення. Його виправдали і визнали невинним. Досі правоохоронці з 2018 року підозрювали Богдана Шумика у ймовірному хабарництві. Стражі закону довго вважали, що волинський екс-прокурор нібито вимагав $2000 США за сприяння у достроковому звільненні ув'язненого. А от коли стали досліджувати докази, прокурор відмовився від публічного обвинувачення.
Через кілька хвилин станеться те, від чого присутні будуть шоковані, бо ж дуже рідко можна побачити, що прокурор відмовляється від публічного обвинувачення. Нагадаємо, правоохоронці довго вважали, що колишній волинський прокурор Богдан Шумик нібито вимагав 2000 доларів США, аби посприяти у достроковому звільненні ув'язненого. Слідчі навіть скерували справу до суду. Сам фігурант провадження, екс-прокурор Богдан Шумик, не на камеру розповів, що хабарна справа, у котрій правоохоронці кілька років хотіли його звинуватити, то, мовляв, така помста колишнього очільника обласної прокуратури. Що цікаво, в суді чуємо, що сама заявниця кілька разів змінювала свої покази, а записи її зустрічі з тодішнім прокурором і розмова з ним неповні. А в тих, що є, нема ніякого вимагання коштів.
Не відображають повністю всієї зустрічі та розмови, яка відбулася між мною та Сірим 10 січня 2018 року, що істотно порушує моє право на отримання доступу до всіх матеріалів справи, в тому числі і тих, які можуть довести мою невинуватість. Прошу суд визнати поданий прокурором доказ, матеріали НСВД та протоколу до нього недопустимим доказом.
Неодноразово змінювала свої покази, і вони є непослідовними, нечіткими, які взагалі не відповідають зібраним матеріалам справи.
Далі прокурор із Львівщини визнає, що нема прямих доказів, котрі би вказували на вину волинського екс-прокурора.
Здобути прямих доказів для підтвердження того, що безпосередньо чи за допомогою інших осіб вимагав у Сірам грошові кошти за сприяння умовно дострокового звільнення Трощука та вчиняв будь-які дії з цього приводу. Наявні у справі фотографії листувань Сірим не містять висловів про необхідність передачі грошей останнім.
Не на камеру адвокат зауважила, що заява жінки про вчинення злочину чомусь була написана ще до її зустрічі та знайомства із прокурором Шумиком. А сам екс-прокурор додав, що тепер уже щодо самої заявниці відкрито кримінальне провадження стосовно дачі неправдивих показів. Мовляв, жінка, так би мовити, професійна заявниця далеко не в одній хабарній справі, навіть в сусідніх областях. Екс-прокурор Шумик зауважив, що на фотографіях, котрі правоохоронці оприлюднили, то взагалі не він, а таксист. Кримінальну справу суддя закриває.
Суд постановив клопотання прокурора Львівської обласної прокуратури Ковальчука задовольнити, кримінальне провадження в зв'язку з відмовою прокурора від підтримання публічного державного обвинувачення закрити. Арешти накладені ухвали слідчого судді на речові докази, а саме на майно та документи, скасувати. Грошові кошти, вилучені в ході огляду місця події 26.01.18 року, а саме 2000 доларів США, які знаходяться на зберіганні УФБ УСБУ України у Львівській області, оброблені спецхімпрепаратом «Промінь-1», залишити в володінні останніх.
Усі підозри з екс-прокурора тепер знято після 5 років слідчої і судової тяганини. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Лучанина Ігоря судили за ухилення від мобілізації, попри те, що чоловік переконує, має камені в нирках і зір мінус 9. Втім, з його слів, численні захворювання не стали аргументом для військово-лікарської комісії. Чоловіка визнали придатним воювати. Днями пан Ігор почув свій вирок у Луцькому міськрайонному суді.
Його судили за ухилення від мобілізації. Ми вже розповідали історію лучанина Ігоря. Чоловіку вручили повістку на блокпості. Діло дійшло аж до суду. Лучанин розповів, один із лікарів ВЛК визнав його придатним до війська попри численні захворювання.
Вручили повістку на блокпості, сказали оновити дані ТЦК. Ну, а закінчилось вон судом. Вже два ВЛК пройшов. Я проходив всіх врачів проходив, яких мені направляли. Завели в кабінет, щось там попідписував. Все, виїжджаєш. Я їм показую УЗІ перше, перед першим ВЛК, що в мене деблокована ліва нирка. Ну, це трошки серйозно. Вона відмирати починає від камню. Вони, чого ти раніше нам цього не казав?
Чоловік визнав свою вину частково та в суді захищав себе сам. На черговому судовому засіданні мали допитати свідків, медиків із військово-лікарської комісії та розібратися, чи справді чоловік такий здоровий, як визначила комісія. Втім, зі слів Ігоря, лікарі до суду так і не завітали.
Лікарі не з'явилися на судове засідання. Може, вони зайняті сильно роботою.
Суд постановив вирок ймовірному ухилянту, що має проблеми зі здоров'ям, 1 рік умовно.
Визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу України, та призначити покарання у виді 2 років позбавлення волі. На підставі статей 75 і 76 Кримінального кодексу України звільнити Неводнічка Ігоря Вікторовича від відбуття призначеного йому покарання, якщо він протягом іспитового строку тривалістю 1 рік не вчинить нового кримінального правопорушення і виконає покладені на нього обов'язки.
Почувши свій вирок, Ігор запевняє, що лікуватиметься і дякує журналістам. Мовляв, через розголос щодо його справи рішення суду виявилось справедливим.
Суддя прийняв адекватне рішення. Дякуючи вам, журналістам, що ви висвітлили реальні події, як на самом деле, в принципі, задоволений. Зробив операцію, видалив камінь, зробив повторне УЗІ. І погано переніс наркоз. У мене після цього наркозу, у мене і так зір, я з 3 років хворію цим, в окулярах ходив. Зір впав до мінус 9, і я вже не знаю, боюся цих наркозів, може якось чи капанням займатися, чи як.
Є в планах лікуватися, але.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Волинські судді вирішуватимуть, чи була у діях жительки Сватівського району Луганської області державна зрада. Еллу Вовк правоохоронці звинувачують у тому, що жінка пішла на співпрацю з окупантами, хоча раніше очолювала відділ соцзахисту населення.
Правоохоронці оголосили жінку в розшук. Кажуть, вона знаходиться на окупованій території у місті Сватове Луганської області. Жінці загрожує 15 років ув'язнення або ж навіть довічне. До окупації Сватівського району Луганської області жінка працювала директором відділу соціального захисту населення. Після приходу російських загарбників зайняла аналогічну посаду. Правоохоронці кажуть, то вже державна зрада і підтверджується зібраними доказами. Зокрема, у соцмережах навіть публікували інформацію, як глава окупаційної адміністрації нагороджувала жінку грамотою.
Показаннями свідків, також оглядами мережі інтернет, зафіксовані обставини заняття саме Вовк вказаної вище мною посади. Неодноразово не з'являлася в судове засідання, відповідні повістки про виклик та повідомлення про підозру їй було опубліковано як і на сайті Офісу Генерального прокурора, так і в газеті «Урядовий кур'єр». Вважаю, що обвинувачена є належним чином знайома з викликом судового засідання і не з'являється на сьогоднішній день для участі без поважних причин.
Прокурор хоче, аби жінку судили за спеціальною процедурою, так би мовити, заочно. Адвокат зауважує, що невідомо, чи з власної волі та погодилася працювати на окупантів.
Сторона обвинувачення не довела того, що обвинуваченій було відомо взагалі про такі виклики, і не доведено те, що вона знаходиться на окупованій території в зв'язку з бажанням ухилятися від органів досудового слідства. Розуміємо, що окупована територія, людина знаходиться там, і відповідно доказів того, що вона зараз не піддана будь-якому тиску, в тому числі погрозам і застосуванню фізичного насильства відносно неї, в зв'язку з чим вона не являється, доказано стороною обвинувачення не було.
Наразі над цією справою, окрім слідчих, прокурора та державного захисника, трудиться ціла колегія суддів. Вони радяться і вирішують, що таки судитимуть обвинувачену без її присутності. Наступні засідання у цій справі відбудуться вже 21 грудня та 10 січня. Можливо, тоді жінка вирішить вийти на зв'язок. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Як тільки перерва, одразу біжать грати в теніс. Вихованці Луцького навчально-реабілітаційного центру дуже полюбляють цей вид спорту. Тож нещодавно отримали у подарунок від благодійників новий тенісний стіл та спортивний інвентар.
Це не тільки розвага, а й розвиток їхньої моторики. Вчитель фізичної культури каже, старий тенісний стіл уже зламався, тож дуже потребували нового.
У мене на перервах тут діти постійно є. І от зараз привезли стола, то вони вже стоять в очереді, хто буде грати. Крім того, це на уроках ми використовуємо для розвитку моторики, координації. І, бо ж є різні діти в нас, і відповідно треба кожного розвинути, ну, вдосконалити його можливості фізичні. І, ну, дуже приємно те, що на наш запит відкликнулися.
На ньому класно грати, він зручний і ще на колесах.
Підтримка подібних закладів і діток, котрі тут навчаються, вкрай важлива, кажуть благодійники.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» постійно підтримує навчально-реабілітаційний центр, де навчаються дітки з інвалідністю. Багато було зроблено для цього навчального закладу і, звісно, ми відреагували на їхнє прохання. Цей стіл потрібен їм не тільки для розвантаження і ігор під час перерв, він їм потрібен також і з метою реабілітаційних різних вправ. Дуже раді допомагати цьому навчальному закладу і щиро сподіваємося, що ці діти будуть мати шанс на гідне, хороше майбутнє.
Із благодійним фондом заклад співпрацює уже багато років. Їм допомогли облаштувати кабінет ерготерапії, зробити пандус та придбати чимало необхідного обладнання.
Підвісна дошка, платформа, підвісний гамак, вестибулярний апарат в дітей. Діти задоволені. Діти тут релаксують, заспокоюються. Розвиваємо з ними дрібну моторику. Дітям дуже подобається, бо обладнання все кольорове, яскраве, цікаве.
Це в нас називається сенсорна кімната, це допомога від фонду Ігоря Палиці. Тут знаходиться дуже багато обладнання, які впливають на органи чуття, слуху, дотику. Кімната для емоційного розвантаження та релаксації. Тут і корекційні заняття проводяться, і на розвиток мовлення.
Результати реабілітації діток уже помітні. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
На цьому завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або ж пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Марія Петручик. Мирного вам продовження вечора і до зустрічі в ефірі.
14 грудня на усій території України очікуються опади у вигляді дощу і мокрого снігу. Плюсова температура триматиметься і вдень, і вночі. На заході падатиме мокрий сніг. Тут уночі від 0 до плюс 4 градусів, удень від 1 до 5 тепла. На сході переважно без опадів. На Дніпропетровщині можливий невеликий дощ, на Харківщині сніг. Тут уночі від мінус 5 до 0, удень від 1 до 8 тепла. Мокрий сніг падатиме і у північних областях. Тут уночі від мінус 4 до плюс 1 градусів, удень від 2 до 4 тепла. На півдні похмуро, але без опадів. Тут уночі від 4 до 7 градусів тепла, удень від 10 до 12 тепла. У центральних областях дощитиме. Тут уночі від мінус 1 до плюс 2 градусів, удень від 3 до 9 градусів тепла.